Національно-визвольна війна українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертих років під проводом гетьмана Богдана Хмельницького породила чимало талановитих полководців, адміністраторів та дипломатів. Яскравою зіркою на цьому небосхилі сяє постать генерального осавула Івана Ковалевського. Як і більшість соратників гетьмана, він приєднався до нього з початком повстання та був головним управителем його дому. Крім того, Богдан Хмельницький часто доручав Івану Ковалевському складні дипломатичні місії. Так, у серпні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Іван Ковалевський вирушив до Валахії на чолі посольства. Мета – проінформувати господаря цієї держави про хід Переяславської ради та підтвердити дружні відносини. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року наш герой разом з угорським послом Францом Шебеші вирушили до Будапешту, де від імені гетьмана та всього козацького війська був підписаний договір, який визначав дружні відносини України та Угорщини. Як відомо, договір між Московією та Україною, підписаний у Переяславі, гетьман Богдан Хмельницький сприймав як військово-політичний союз, а не воз'єднання в одну державу. До того ж, гетьман готувався до підписання такого ж договору зі Швецією. Ця угода була підписана сьомого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, на жаль, уже по смерті гетьмана. Як ми вже знаємо з моїх попередніх відео, наступним гетьманом України став Іван Виговський. Він високо цінував талант та дипломатичний хист Івана Ковалевського та доручив йому очолити посольство до Польщі у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році. Виконуючи волю покійного гетьмана, Іван Ковалевський став радником його малолітнього сина Юрія, котрий у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році повернув собі булаву. Проте при владі Юрась Хмельниченко був недовго, лише до тисяча шістсот шістдесят третього року. У цей же час губляться сліди генерального осавула, дипломата та державного діяча Івана Ковалевського.